Росія несе великі втрати на фронті, особливо на Донеччині, де вони не рахуються з втратами взагалі. Загалом Зе Ес У вдалося знищити за минулу добу понад тисячу росіян. Попри це, ворожі піхоти дійсно дуже багато і ті продовжують просування на Донбасі. Бої точаться вже в місті Торецьк, а в Часовому Яру вони перетнули канал і знаходяться на правому березі міста. Які заходи застосовуватимуть, аби витіснити Росармію з цих населених пунктів? Це ми дізнаємось за мить на каналі Сейчас. Зараз підпишіться та поставте вподобайку. Тепер до новин. Окупанти форсували канал у Часовому Ярі та ведуть бої у західній частині міста, стверджує військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Причому він посилається на відеоматеріали українських військових, які нині намагаються витіснити росіян назад за канал. Тут дуже динамічна ситуація, адже ворог групами по чотири, шість, вісім чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. Їх знищують, але поки ліквідують одну групу, встигає перебігти нова. І так по замкнутому колу. Наші захисники повідомляють, що ворог вже перетнув кордон міста Торецьк. Нагадаю, ще вчора Росармія стала в ста метрах від населеного пункту. Крім того, важка ситуація у Нью-Йорку, що на Донеччині. Загарбники вже мають огляд на Неліпівку, а звідти логічним і вогневий контроль наших сил. Далі про Покровський напрямок. Згідно даних Генштабу, тут сталося сорок п'ять штурмових дій в районах населених пунктів Пантелеймонівки, Новоолександрівки, Воздвиженки, Желанного та ще восьми населених пунктів. Аналітики Deep State зазначають, нині армія противника просунулася біля Желанного та Тимофіївки. Попри це, сили оборони б'ються гідно, завдаючи великих втрат ворогу. Примітно, що тут активно застосовують еф пі ві-дрони, враховуючи велику кількість піхоти, що рухається в напрямку наших позицій. Українськими силами поки вдається перерізати логістику ер еф під Покровськом. А це вже робота воїнів підрозділу «Тотем сімдесят два» окремої механізованої бригади. Вони виявили позицію російських дронщиків та відправили до них іще один дрон. Тут, правда, варто додати, що то була остання залізна пташка, яку росіяни побачили у своєму житті. На харківському напрямку, згідно інформації Генштабу, точилося шість боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Тихого, Глибокого та Вовчанська. Тут російські війська використовують громадян Єгипту у Вовчанську Харківської області. Також окупанти активізували повітряну розвідку. Про таке повідомили в ОТУ «Харків». На запорізькому відтинку фронту відносно спокійно, лише двічі з тієї сторони намагалися штурмувати позиції біля Роботиного. Разом з тим, бійці Національної гвардії знищили піхоту та техніку. За даними бійців Нацгвардії, один дрон влучно скинув снаряди на піхоту, а еф пі ві «Камікадзе» знищив російську бе ем пе два, перетворивши її на металобрухт. Тепер інформація щодо інших напрямків.
На Куп'янському штурми Р Ф посилилися. Загалом у Генштабі нарахували дев'ятнадцять бойових зіткнень. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали штурмові дії російських загарбників поблизу Верх... Верхньокам'янська, Іванодар'їнки, Виїмки, Переїзного та Спірного. У Інституті вивчення війни повідомляють про їх просування в південно-західному напрямку. На Курахівському відтинку Сили оборони зупинили одинадцять атак біля Красногорівки, Георгіївки, Пантелеймонівки, Константинівки та Парасковіївки, де противник намагався прорвати оборону наших військ. А поблизу Вермівки Росармія здійснила сім штурмів поблизу Водяного, Константинівки та Роздольного. Загалом за минулу добу втрати загарбників склали тисячу сто п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, три засоби пе пе о, сорок один бе пе ел а, дві крилаті ракети, вісімдесят автомобілів та одинадцять одиниць спецтехніки. Тож тримаємо стрій, підтримуємо зе ес у, обов'язково донатимо та сподіваємося, що найближчим часом зе ес у переламають хід боїв під свої правила. Якщо згідні, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати оновлень від нас. Українські військові повідомляють, що на півночі Харківської області ситуація на полі бою має ознаки загострення. Про це повідомив речник угруповання військ Харків Віталій Саранцев. Він зазначив, що окупанти проводять внутрішні ротації, нарощують військову присутність у прикордонних районах, намагаються проводити диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснюють обстріли сил оборони як із захоплених рубежів, так і з території ер еф. Далі його цитата. У Вовчанську супротивник проводить внутрішню ротацію штурмових груп, готує до штурмових дій особовий склад четвертої добровольчої штурмової бригади. У місті тривають вуличні бої. Ворог намагається атакувати в лоб у центрі, а також просунутися флангами, про це додав Саранцев. В Американському інституті вивчення війни вважають, що, цитую, наступальні операції ер еф на сході та північному сході України мають на меті послабити здатність зе ес у накопичувати людські ресурси та матеріально-технічні засоби, необхідні для того, щоб перехопити ініціативу на полі бою та провести контрнаступ. Більш позитивної думки в головному розвідувальному управлінні. Його голова Кирило Буданов вважає, що спроба росіян створити буферну зону на Харківщині провалилася, та додав: вони залишилися на окупованих територіях Харківської області, але це питання часу, підкреслив голова української розвідки. А тим часом харківський волонтер Юрій Сапронов із посиланням на військових заявляє, що еф шістнадцять уже діють на небі над Харковом. Учора у другій половині дня я тричі почув новий звук. Навіть трохи бачив літак, який дуже швидко летів. Я уточнив у наших військових – це еф шістнадцять. Він нищив агресора на його ж території, стверджує Сапронов. Поки невтішні новини з Донеччини. Там росіяни вийшли на важливу трасу біля Вугледара і спробують оточити зе ес у в районі Нью-Йорка.
Про таке звітує Інститут вивчення війни. Аналітики роз'яснили, агресор досягає своєї давньої тактичної мети – вийти на трасу Донецьк, Красногорівка, Мар'їнка, щоб перерізати українську наземну лінію зв'язку, яка зв'язує Вугледар і Константинівку. Також окупанти просунулися у Нью-Йорку і Залізному, можлива спроба тактичного оточення військ Зе Ес У. Від Торецька їх відділяє всього сто метрів, повідомляє Deep State з посиланням на батальйон безпілотних сил «Ворон сто». Аналітики додають, ворог докладає зусиль, щоб просунутися також північніше Урожайного. Сьогодні у них була відчайдушна спроба просунутися. Вже за двадцять хвилин техніка противника почала тікати через Урожайне, не досягнувши ніякої мети. Відео звідти ми не маємо, проте є класні кадри, як у селі Переїзне, неподалік Бахмуту, на Донеччині українці нищили ворожу піхоту завдяки скидам з дронів. Наші бійці пояснили, як росіянам вдається просуватися. Спершу займають укріплення, причому у великій кількості, а потім продовжують лізти далі, використовують будь-які можливості для цього, тобто перевага у кількості. А це вже воїни ес бе у спалюють російський солнцепьок. Таку успішну роботу зі знищенням тяжкої вогнеметної системи наші воїни провели на Запорізькому напрямку. Цей винахід є гордістю російського ве пе ка і рідкісною ціллю на фронті. Під час розвідки наші бійці зафіксували позицію системи, яка була спорядженням, повним боєкомплектом та готова для нанесення удару. Після яскравого феєрверка екіпаж зник разом з усією установкою. Пріоритет у тієї сторони зараз – це Покровський напрямок. Туди ер еф стягує зараз нові бригади та техніку, про це повідомили в Deep State. А як щодо інших напрямків, про які ми ще не говорили? На Куп'янському сталося три бойових зіткнення, в основному в районі Стельмахівки. На Лиманському відтинку фронту наші війська відбили п'ятнадцять атак противника в районах Макіївки, Тернів та Торського. Під Сіверськом відбито одинадцять атак в районах населених пунктів. Окупанти сунули на Івано-Дар'ївку, Спірне, Верхньокам'янське, Переїзне та Виїмку. Українські воїни зупинили дванадцять спроб противника прорвати оборону наших захисників в районі Часового Яру, Іванівського та Кліщіївки. А тим часом Кремль вдався до арештів своїх мальчиків. За ґрати потрапив колишній заступник начальника сто сорок четвертої монострілецької дивізії, полковник Дмитро Пішков. Його звинуватили в розкраданні продовольчих пайків для російських солдатів, які воюють проти України, в чому він не визнав себе винним. Чи вдасться нам перехопити ініціативу, аби зупинити ворога на Донеччині найближчим часом? Цікаво дізнатися думки наших глядачів, тож напишіть власні роздуми в коментарях.